Всіх вітаю на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. Сьогодні ми розглянемо серію іграшок Natoons дві тисячі двадцять першого року, повноцінну колекцію, не як допи, не як іншу серію. Повноцінно вона вийшла в серпні двадцять першого року. Маємо шістнадцять іграшок, вони всі різні, як на мене, гамма трошки віддає в коричневий колір, але ми всіх розглянемо сьогодні по черзі. І першим я пропоную роздивитися оленя. Ось такий олень. В всіх іграшках є трошки функціоналу. Олень, наприклад, нахиляє трошки голову. Очі профарбовані добре. Роги з жорсткого пластику, він трошки мнеться, ну треба бути трошки обережним. Якщо розглядати серію Холодне серце два, там роги трішки такі прорезинені були, їх не страшно зламати, вони гнуться добре. Ну, а тут треба, звичайно, дивитися уважно. Трошки він нахиляє голову. Як на мене, дуже вдала іграшка. І, на жаль, я її, до речі, вимінювала, нам так і не попався цей олень. Олень буде у нас першим. Другим у нас стане орел. Білоголовий орел. Мені дуже подобаються пташки у виконанні Кіндер. Вони дуже великі, у порівнянні з іншими. На спинку натискаємо, він маше крилами. В лапах тримає рибку. Рибка зроблена з такого перлястого, трошки прозорого пластику. Очі профарбовані добре, такий у нього суворий погляд. І отакий у нас орел. Третій у нас буде косатка. Хижачка косатка. Вона також трошки хвостом виляє. В принципі, тут профарбовувати нема чого, тут просто різні кольори пластику зробили. Але є така синенька підставочка, імітуюча воду. В принципі, непогано. В новій серії такого ж плану рожевий дельфін. А в серії двадцять першого року це косатка. І четвертим ми маємо рись. От така у нас рись. Якщо тут натиснути на вушка, вона так відкриває пащу. Маленький у неї чорненький хвостик. І також нам ця іграшка не попалася. Вимінювала оленя і рись.
Отака у нас рись. П'ятою іграшкою у нас стане черепашка. Так, у серії двадцять другого року також є черепашка, але вона морська, а це сухопутна. Вона так трошечки ховає голову і її дістаємо. Дуже класно профарбований панцир. Також животик добре зроблений. Як на мене, вона зроблена у двадцять першому році цікавіше, ніж у двадцять другому. Так, в двадцять другому там трошки функціонал є кращий, ніж тут, але чисто візуально ця, як на мене, краще. Шостою іграшкою ми роздивимось пуму. Так, вона перейшла в наступний рік. Отака пума. Дуже було багато проблем з несиметричними очима і мордочкою погано профарбована. Так, вона трошки хитає лапою. Це її функціонал. Отака у нас пума. Наступним у нас буде вовк. Такий сіренький вовк. Функціонал у нього він трошечки піднімає і опускає голову. Очі профарбовані жовтим, носик гарно зроблений, чорненький. Фактура зроблена шерсті чудово, як на мене. Одна з моїх улюблених іграшок двадцять першого року. І наступною буде лисичка-сестричка. Дуже яскрава іграшка по кольору. Всі такі більш сірі, коричневі, а ця руда хитрунка. Очі їй просто червоним зробили, носик профарбований гарно. На хвостику маємо трошки білий кінчик, і вона махає хвостиком. Ось така наша хитрунка лисичка. Наступним ми розглянемо дятла. Друга пташечка в нашій колекції двадцять першого року. Отут, якщо за хвостик її так дьорнути, вона буде начебто бити по дереву. Такий у нього функціонал. В принципі, зроблений добре. Очі зроблені гарно. Червона у нього голівка. Функціонал для цієї пташки дуже класний, як на мене. Отакий у нас дятел. І маємо алігатора. Алігатор у нас також перейшов у двадцять другий рік. О, кнопочка, він відкриває пащу. Ой, трошки розсильний. Відкриває пащу.
<laughs> А такий у нас алігатор. І наступним ми розглянемо єнота. Гарна іграшка. Тут, якщо повертаєш хвостиком, він повертає і головою. Зроблений добре. Також у нього зроблено молдована імітація шерсті. Такий гарний у нас єнотик. Наступним ми розглянемо бобра. Бобер начебто гризе якусь гілочку. Гризе він її, гризе, гризе, ніяк не догризе. <laughs> Ось такий у нас бобер. Тут, трошки опускаючи хвостик, він начебто гризе цю гілочку. Такий у нас бобер. І наступною маємо білочку. Білочка, як на мене, могла бути більш рудою, ну, але, в принципі, непогано. Тут у неї зроблений спеціальний рычажок, тут вона начебто також піднімає якусь гілочку до рота. Ось такий у неї функціонал. Але цей функціонал, як на мене, трошки м- недобре зробив. Тут є дуже цілі дири, як на мене. Краще б у неї не було функціоналу взагалі, була б цільною фігуркою, було б набагато цікавіше. Ну, але маємо, що маємо. Наступним ми розглянемо зайця. У нас такий літній зайчик. У нього функціонал також хвостик. Ми рухаємо хвостик і рухається голова. Дивиться по сторонах, де там той вовк. І останніми у нас будуть ведмеді. Почнемо з бурого ведмедя. Ось такий у нас ведмідь. Тут є така ручка. Повертаємо, і він начебто чеше спинку об дерево. Такий у нас ведмідь. І остання іграшка, і також це ведмідь. Це білий ведмідь. Білий ведмідь. Він може ставати на задні лапи, може бути на чотирьох. Ось такий симпатичний, також у нього зроблена шерсть, імітація, профарбований носик і очі. Дуже гарний, дуже вдала, як на мене, іграшка. Ось таку колекцію маємо Natoons дві тисячі двадцять першого року.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви збирали цю серію і чи зібрали повністю, бо шістнадцять іграшок — це дуже багато. Тут уже в двадцять другому році знов серія, і в ній вже вісімнадцять іграшок. Каже, що в серпні має бути ще одна серія, це вже повноцінна третя серія Natoons, поки кількість іграшок, які невідомо, але ми будемо чекати, будемо збирати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд, до побачення!